Час розмови двадцять сьомого липня з Урсулою фон дер Ляєн президент Зеленський наголосив, що законопроєкт про незалежність антикорупційних органів має бути ухвалений вже наступного тижня. Він також запевнив фон дер Ляєн, що Україна продовжує реалізацію необхідних реформ для отримання фінансової допомоги в межах механізму Ukraine Facility. Водночас десятки народних депутатів можуть не проголосувати за відновлення незалежності антикорупційних органів, побоюючись, що повернуті повноваження будуть використані для помсти проти них. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на трьох анонімних співрозмовників, близьких до президента України. За інформацією джерел видання, до сімдесяти народних депутатів від правлячої партії «Слуга народу» висловили своє незадоволення голосуванням. Ну і цю тему та більше будемо невдовзі обговорювати. А, вже обговорюємо із політичним експертом Ігорем Чаленком. Він з нами на зв'язку. Пане Ігорі, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Так, ну ось, власне, виходить, що президент України потрапив у дуже незручну ситуацію. З одного боку, на Зеленського тиснуть європейські партнери, а з іншого – власні нардепи, які фактично не хочуть виглядати крайніми у історії з НАБУ та САП.
Зрозуміло, що в нинішній ситуації двадцять друге липня стало штангою, і тепер, очевидно, потрібно якось максимально оперативно виходити з нинішньої ситуації. Я, наприклад, взагалі б радив, чесно кажучи, Верховній Раді не чекати тридцять першого липня засідання в четвер, а дійсно провести це якомога швидше. Ну, але в нинішній ситуації кожен день гальмування створює, ну, скажімо так, додаткові важелі критики з боку наших недоброзичливців. Бо є одна справа – це внутрішньополітична повістка, порядок денний, а інша справа, що тепер, для прикладу, ось недоотримання нашою державою траншу в сімдесят три мільярди гривень з боку Європейського Союзу пояснюють саме ситуацію з дванадцять чотириста чотирнадцять, з цим законом, який було прийнято. А хоча насправді недоотримання цих коштів вже було зрозуміло, що ми їх не отримаємо ще на початку червня. Безпосередньо цим займався прем'єр Шмигаль, робив тоді і комісію, відповідно, яка мала прослідувати, чому три з шістнадцяти маркерів не вдається зробити в рамках програми Ukraine Facility. Ну, тим не менш, я просто кажу про привід, коли слабина з боку України дає зараз можливості нашим недрузям безпосередньо більше критикувати загалом, навіть не українську владу, а нашу державу в повному розумінні. Тому, звичайно, коли відбулася розмова між Урсулою фон дер Ляєн, президентом Зеленським, я ще звернув увагу, що теж зняли двозначності, коли речник Єврокомісії каже, а президент України комунікував з Урсулою фон дер Ляєн, Зеленський натомість каже, що ні, це фейкова інформація. Тобто теж якась дивина була. Я думаю, що цей дзвінок було дійсно що розроблено. Ну, тим не менш, все рівно ми створили певну точку слабини, і дійсно її треба якомога швидше, по-перше, закрити, а по-друге, не допускати подібного в майбутньому.
А ось на вашу думку, пане Ігоре, чи вдасться таки зібрати ці голоси депутатські для того, щоб, ну, фактично відмінити дванадцять чотириста чотирнадцять?
Ну, втім, ми ж маємо теж розуміти, що низка народних обранців голосували за попередній закон по антикору, навіть не читаючи, не розуміючи, що саме вони голосують. А вони голосували, очевидно, з політичних, особистісних мотивів, бо НАБУ створило низку точок напруги, десь справедливо, десь несправедливо. Ну, для прикладу, неодноразово пересікалися в ефірах з нардепом Камельчуком, де він вказував свій приклад, коли він виграв справу у Вищому антикорупційному суді. Відповідно, сторона НАБУ не змогла довести правильність своїх звинувачень. Ну і таке дійсно народних депутатів десь набирається сімдесят чоловік. Ну, як на мене, все ж таки, тут точно не варто розглядати особисті мотиви, треба подумати перш за все про державу. Я б діяв все ж таки двома, двома ланками, двома ходами в цій ситуації. З однієї сторони, звичайно, прийняв би законопроект президента, який було представлено на четвертий день мітингів. А потім би все ж таки підняв в суспільстві, можливо, і не популярну, але тему реформування антикору, тобто мова, яка стоїть, потрібно підняти загалом діяльність антикорупційної вертикалі, щоб вона відпрацьовувала кошти платників податків, щоб було менше а, таких телевізійних маски-шоу, а більше боротьби з корупцією. Тобто це те, про що зараз думає низка посадовців, дивлячись на цю всю ситуацію, бо з однієї сторони ми прекрасно усвідомлюємо теми антикору і до попередньої, до нинішньої подальшої підтримки Заходу, але з іншої сторони, це ж має бути не фасадна реформа, це має бути а, а, та вертикаль, яка працює, і мова не лише про НАБУ, САП, мова про, про необхідність збільшення кількості суддів, а, їх, ну, очевидно, більш якоїсь оперативнішої роботи. Ну, тобто, це, це багато питань, які дійсно треба в фаховому колі в комунікації з суспільством виводити на якісь подальші кроки з реформування.
Пане Ігорю, як ви вже зазначили, Україна недоотримає півтора мільярди євро через невиконання певних реформаторських зобов'язань. І ось тут е, запитання, що Європа настільки серйозно готова тиснути на українську владу?
Я навіть думаю, що це дуже м'який крок з боку Європейського Союзу, тому що нам могли відмовити в транші в чотири з половиною мільярди євро, які ми мали отримати. Натомість ми отримали три мільярди євро, там три мільярди п'ятдесят мільйонів євро, якщо не помиляюсь. І це якраз і показує, що е, бачать е, наші проблеми по окремих маркерах, на них затуляти очі не хочуть, а водночас і використовувати е, тему окремих маркерів для тотального тиску на Україну теж не бажають, бо усвідомлюють, що йде війна, Україну необхідно підтримувати. І, ну, такий половинчастий підхід а, ми вже бачили на прикладі конференції з відновлення в Римі. А, з однієї сторони, це, звичайно, добре, бо це якраз це показує рівень емпатії до нашої держави, до суспільства, а з іншої, очевидно, дає певний люфт для тих, хто з певних причин блокує прийняття вже узгоджених раніше маркерів і по програмі Ukraine Facility, і по безпосередньо програмі з Міжнародним валютним фондом. Тобто тут дійсно треба, очевидно, цю тему всі уваги, бо є, скажімо, внутрішніх певних факторів, які можуть загальмувати процес. І цього дійсно допускати не можна, бо це все підв'язується під наш євроінтеграційний курс і під залучення коштів в критичні періоди нашої оборони від російського агресора. Тобто не треба, всі розуміють.
А ось якщо голоси у Верховній Раді все ж таки знайдуться і закон таки проголосують, водночас нарешті закінчиться епопея із призначенням керівника Бюро економічної безпеки. Все стане на свої місця, і люди всередині, можливо, заспокоються, і Європа знову стане до України близькою.
А Європа до України близька. Що стосується мітингів, я думаю, що, на жаль, повністю обернути цей процес, знаєте, зробити таку собі ентропію, кінофільм Нолана Тен точно не вийде. Тобто, все рівно певне самообмеження на протестну активність, очевидно, воно знято. Тим не менш, паралельно ми маємо розуміти, що більшість, переважна більшість все ж усвідомлюють власну відповідальність і звернув увагу, що численні мітинги, які відбулися по Україні, вони повально дійсно відбулися провокації, були намагання, але це було настільки мінімально, що жодним чином не змогло нівелювати е, загальний європейсько-ціннісний підхід у цих акціях протесту. Хоча, звичайно, є ситуація, є як прихильники цих протестів, так і опоненти, які подобався то молодий вік мітингувальників, то написи на картонних табличках. Ну, тим не менш, все рівно, це, це якраз показує, що Україна, українці – це європейська нація, і навіть під час війни ми маємо розуміння, де є певні межі, за якими точно з однієї сторони не варто входити, але з іншої хочемо відстоювати власне право на справедливість.
А ось далі тоді запитання, чи засвоїть цей урок влада, щоб далеко не такі, що далеко не такі потужні у неї позиції і всередині країни, і в європейському політикумі. І як наслідок, чи можна очікувати якихось кадрових перестановок, ротацій у тому ж таки Офісі президента?
Ну, що така перестановок, очевидно, що є розуміння реальних ініціаторів подібних кроків. Я думаю, що їх позиція дійсно послаблена. Точно зараз визначити ініціатора. Ну, у мене є свої там припущення, а ці припущення, ми, ми теж маємо розуміти, що е, сам Офіс президента не є монолітним, а в ньому теж є свої певні групи впливу. <clears throat> І зараз висловлюються однозначні трактування, хто ж це був. Я публічно поки так робити не буду, але точно потрібно дійсно е- провести, ну скажімо, певну роботу не те, що над помилками, а щодо подальшого репутаційного видужування, тому що це дійсно це велика проблема, те, що відбулося. Хоча Говорити формально, формально, то, звичайно, більша міра відповідальності в цій ситуації все ж таки на українському парламенті. Ну, тим ж, саме очевидно, що координація подій двадцять другого липня йшла з, точно не з Грушевського, а, очевидно, з вулиці Банкової. Просто питання в тому, а хто переконав президента все ж таки підписати відповідний закон, <clears throat> що створило, ну, додаткові лінії напруги. Ну, для нас головне, що зараз ситуація виправляється, як, для прикладу, була тема з публічним декларуванням, яке, ми пам'ятаємо, колись його електронне публічне декларування скасували, потім повернули дуже швидко і, в принципі, великих проблем це не завдало. Тому і в нинішній ситуації а головне все ж таки робити ставку на підтримку з однієї сторони незалежності антикорупційної вертикалі, з іншої підняття їх діяльності, ну і боротьба з безпосередньо російським впливом в різних органах, не лише антикорупційних. Це пропонує президент щодо детектору брехні. Я особисто ставлюся двояко до саме цієї законодавчої пропозиції. Поліграф використовується дійсно повально в наших правоохоронних силових органах, в бізнесі. Це вже практика, яку, ну, просто намагаються у вітчизняне законодавство.
Тим часом дві новини надійшло з Австрії, яка фактично весь час воєнного вторгнення Росії в Україну залишалася в тихій тіні. Обидві заяви зробила тамтешня міністерка європейських та міжнародних справ країни Беате Майн Райзінгер у інтерв'ю Вельт. Перше – це те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп імовірно погоджувався передати Росії частину українських земель, аби завершити війну, ну а у Кремлі на цю пропозицію не пристали та продовжили наступ. І таку історію ми ж могли б передбачити, коли спецпредставник Трампа Віткофф свого часу кілька разів акцентував свою увагу на проблемі п'яти територій. Тобто це таки могло лунати не, від, не тільки від Віткоффа, але й від Трампа.
Я <clears throat> до цієї новини, до цього коментаря з обережністю, тому що це була позиція Російської Федерації щодо п'яти наших регіонів, бо Севастополь все ж таки окремий регіон. А все, якщо говорити про Сполучені Штати, вони намагалися, це не офіційна інформація, але вони намагалися а все ж таки знайти десь компроміс між українською позицією та російською. Тобто мова могла йти не про п'ять українських регіонів, мова там про там Крим, ну і, очевидно, і Донбас, відповідно, Луганська і Донецька області. А, і в таке я дійсно я повірю, зважаючи на ті, ті, ті чутки, які я особисто отримував. А що стосується загалом тих територій, які були внесені до російської конституції, а думаю, що такої офіційної позиції навіть в переговорах, кулуарних переговорах з українською стороною, я думаю, що не озвучувалось. Тому я відзначаю, що точно не ем зе ес Австрії а, приймало участь у таких прямих перемовинах. Так, зрозуміло, що є поінформованість, є позиція дані національних розвідок, але в цій ситуації, я думаю, що трошки переплутали позиції, які висловлювали відповідні щодо території, відповідно, вимоги до Києва.
Ну і, власне, інша заява австрійської міністерки про начебто готовність Австрії вступити до НАТО. Зрозуміло одне, нейтралітет сам по собі нас не захищає. Те, що захищає Австрію в умовах дедалі більш нестабільної безпекової ситуації у світі та дедалі агресивнішої Росії, це інвестиції у власну обороноздатність, а також у партнерство, сказала вона. Водночас визнала, що наразі у парламенті та серед населення немає однозначної підтримки до вступу у Північно-Атлантичний альянс. Але ж свого часу у Швеції та Фінляндії також не було підтримки, і обидві країни, тим не менш, вже в НАТО. А в Австрії, як виглядає з точки зору географічного положення, шансів таки більше?
Шанс, але я думаю, що до Австрії тут будуть більші заперечення навіть у Російської Федерації, мені чомусь так здається, попри те, що ми географічно пам'ятаємо, де знаходиться відповідно Відень. А в цій ситуації <clears throat> ми ж теж розуміти, що Австрія, вона насичена, насичена російською агентурою, там дуже серйозні російські безпосередньо впливи, і коли від офіційних представників Австрії, нейтральної Австрії, висловлюються подібні міркування, ну, це дає балів загалом як системі колективної безпеки на фоні об'єктивної кризи сприйняття цього альянсу як дійсно ефективної, дієвої сили, яка здатна ефективно забезпечити безпеку. Ну і плюс все ж таки ми теж маємо розуміти, що паралельно із такими заявами Австрії ми бачимо підписання двосторонніх а, угод безпекових між, наприклад, Німеччиною, Великобританією, до Відносини між Британією і Францією, наприклад. І багато-багато хто зараз іде на е, двосторонні договори, що показує, ну, певну недовіру загалом до НАТО. Тобто зараз фактично Австрія намагається сісти в такий останній вагон поїзда, що відходить, і не факт, що це дасть е, можливість безпосередньо е, зараз е, ну, додати е, в безпеку цієї країни. І показує насправді маяк, що в Австрії, навіть в Австрії вже бояться російської інвазії. Мова йде того ж Туска і інших, що ось в Польщу будуть наступати з двадцять сьомого року росіяни, будуть готові. Так це означає, що, очевидно, є плани, розуміння, сценарії, де росіяни будуть іти набагато далі. І це якраз є маркером того, що Європа має бути консолідована. Якщо не аж такої віри до за європейську систему безпеки, ну і, звичайно, з е, непересічною ключовою роллю України в цьому процесі.
Так, пане Ігорю, дякую вам. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам Т В сім плюс.